Дід, баба та курочка ряба. Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба. Та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку, мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, стоїть дуб. Двері, двері, чого ви рипите? Поспускай гілля, то скажу. Дуб і поспускав гілля. Як же, кажуть, нам не рипіти? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба, та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав. Йде баран води пити. Дубе, дубе, чого ті гілля поспускав? Збий собі роги, то скажу. Він узяв і позбивав. Як же мені не поспускати? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба. Та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали у черепочку, поставили у куточку, мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив. Прийшов баран до річки. Баран, баран, чого ти роги позбивав? А стань крив'яною, то скажу. Річка стала крив'яною. Як же мені не позбивати? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба, та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка крив'яною стала. Приходить до річки попова дівка тарілки мити. Річка, річка, чого ти крив'яною стала? А побий отой посуд, то скажу. Дівка й побила. Як же, каже, мені крив'яною не стати? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба. Та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка крив'яною стала, дівка посуд побила.
Прийшла дівка додому, а попадя діжу вчинила. Чого ти, пита, посуд побила? А порозкидайте цю розчину по хаті, то скажу. Порозкидала попадя розчину, дівка й каже: як же мені не побити? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба. Та знесла яєчко непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка крив'яною стала, дівка посуд побила, попадя розчину по хаті порозкидала. Приходить піп. Що це ти наробила? А одріж косу, то скажу. Піп узяв та й одрізав. Як же мені не порозкидати? Був собі дід та баба, а у їх курочка ряба. Та знесла яєчко, непростеє, золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Поклали в черепочку, поставили у куточку. Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, солом'яні двері риплять, дуб гілля поспускав, баран роги збив, річка крив'яною стала, дівка посуд побила, матушка розчину порозкидала, піп косу одрізав.